Вітаю, друзі! Доброго ранку! Христос народився. Не всюди ранок добрий, бо і ніч була тривожною. Зараз, слава Богу, в нас тихо. Як же хочеться, щоб тиша панувала завжди. <clears throat> Щоб завжди і всюди, в кожному куточку нашої славної України була тиша, був спокій. Щоб ніхто не здригався від сигналу повітряної тривоги. Напевно, від нього не здригались би, якби знали, що він за собою нічого не несе. А якраз ті сигнали повітряної тривоги несуть за собою біду, з якою йде до нас ворог, з якою ворог <clears throat> запускає до нас свої смертоносні бляшанки. І постійно українці кажуть, маєм люте горе, яке прийшло, вірвалося до нас. За що це нам? За що, дізнайся, доле, коли прийде орді розплати час? За що людей вбивають московити? За що звіряче знищують усіх? Чому забаглось руйнувать, палити, у них від цього регіт, крик і сміх? Регочуть озвірілі ординці, таку розвагу наволоч знайшла, звільняє від життя орда вкраїнців. Чому ця паскудь нас не обійшла? Ведуть війну з населенням країни, влаштовують потвори геноцид, лишають після себе скрізь руїни, відсутнє в них поняття гріх і стид. Безжально і бездушно убивають, ґвалтують ці потвори й дітей. Це всюди так, де ці кати бувають, тіла лишають навіть без очей. За що це нам? За що такі терпіння? За що ці катування від орди? Всевишній, віджени орди створіння, на захист нам від погані прийди. Як же хочеться, щоб Господь почув усі наші молитви, усі наші благання, які сплітаються в величезний благально-молитовний вінець.
У нас єдина надія тільки на Господа, на те, що Господь нам допоможе, на те, що Господь нас вислухає і почує. Надія на те, що Господь допоможе позбутися цих клятих ординців, цих окупантів, які прийшли до нас, які вірвались у нашу домівку і роблять все, що їм заманеться. А найбільше, що вони хочуть і що вони роблять, це, як вони називають, визволити від життя кожного українця і визволити всіх від їхніх домівок. І як би не прикро було про це казати, але їм це чудово вдається. Ми бачимо щоразу, що десь те вороже смертоносне сміття влучило, десь те вороже смертоносне сміття дісталось. І воно не просто влучає, воно не просто дістається, воно залишає свої сліди. Воно гасить людські свічі життя. Воно вбиває, знищує, залишає людей каліками, все спопиляє. І, як бачимо, вони від цього отримують велику насолоду. Дай Боже, щоб та насолода, яку вони творять нам, для них це насолода, щоб вона повернулась їм сторицею і якомога швидше. Нехай, дорогі мої, Господь береже кожного з вас, ваших рідних. Нехай Господь береже ваші домівки. Будемо щиро сподіватися, що вже скоро буде тиша, що вже скоро буде спокій. І ми зможемо знову радіти життю. Але у нашій пам'яті назавжди залишаться ті, в кого ворог забрав життя. Тому залишайтеся благословенні Господом, тихого, спокійного, благословенного дня і щиро сподіваюсь, що до зустрічі завтра. Мені пора. З вами була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. Ольга Михайлицька пише: доброго ранку, гарного дня, щиро дякую, дорогенька, навзаєм. Віра Поліванова пише: доброго суботнього ранку, дай Боже всім миру і спокою, дай Боже, пані Віра, нехай Господь вислухає, нехай так і буде. До зустрічі, мої дорогі.